Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
За пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію.
Коли Кобзар беру до рук, то чую я голос славного Тараса крізь віки. Він ніби каже: поруч я з тобою, ви все здолаєте, нащадки дорогі мої. Я книгу любу серцю відкриваю і вірші Кобзаря великого читаю.
Лірична поезія Тараса Григоровича Шевченка – це величезний скарб, який кожен зберігає у своїй душі. І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка стоїть. Сидить, неначе досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше і кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати весела, сміючися, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, І тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати. У кожного є своя улюблена поезія Тараса Григоровича Шевченка. Кожен плекає в душі його слово. Тож любіть Україну, як неньку любіть, і сонце, і небо, і волю.
Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не проспало, як свою дитину?
Ой, три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра усе Воду позичає, як шовка сокорна, вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розійшла зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
У нашім раї на землі. Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться на нього Богу, і йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й диво там було, а більше не було нічого.
Добрий день, малята! Хочу вам запропонувати вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Світає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Село. Тарас Григорович Шевченко. Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Чорні брови, карі очі.